Я Friend's Pass скачаю. Та все, вс- так і є, так і є. Типу, все є.
Ми цю гру запустили.
М, І захоплення гри, все, все має все працювати.
Щоб і у вас, і у нас все було гаразд.
Фух.
Я, я можу катитися, катитися. О!
Котиться, ну добре. О! Вдвох тепер.
Пока, покатились.
<laughs> Ми тепер як магнітики.
М, Да, реально, ми як магніт з полюсами.
Або або як, е, як в школі оці, е, щоби олівчик витирати і щоби цей, і ручечку.
Ой-ой! Ой-ой! Ой, тут, тут каже... с- Ой!
Ой! Упсі, ой!
А що воно хоче, щоб, щоб ми с- стрибнули?
Останні два нейрони. О! Та. О, ні! Розганяйся. О! Молодець.
А, на, на... Ой.
Н- Ні-ні-ні, на цей, на, на спейс.
На пробіл, на пробіл, на...
Угу.
Ой, так, так.
Ой. Ой, не в ту, не в той напрям. Чекай, тут щось. Ой, а! Я бачу, тут, правда, внизу теж якісь штучки є, які можна а, зробити.
О,
Оп.
я причепилася.
Хоч по... Ой! О!
А там он ще ракета, бачиш, з- згори на дереві?
Бачу! Бачу.
Чи що то таке?
Ой.
Ой.
<chuckles>
Боже, яка вона, яка приємна гра, слухайте. О!
О, мене зараз як відшпандьорить туди.
А ну, від...
Оп! А, ні, не мене, хух. <chuckles> Ой, там к- дуже милі. Звуки милі, та. Ой. Хитаємось реально.
Ну, ну ми граємо, коротше. Я не знаю, на вулиці потемніло, тобі не здається?
О!
Ой! Ой-ой-ой! Ой!
О, та. Вибачте. <chuckles>
Ну, е, почекайте, мене. Ух. Подождіть, чуть не стошнило.
<laughs>
Міняємося.
Міняємось, добре. О, ой, та.
Е, я вже, я вже так награлась.
Ой, то давай, давай.
А дивись, отут світилися оці штучки, а тепер не світяться.
Хочеш? Та-та-та.
А чого?
Може, реально із-за того, що ніч або там ще щось?
За бубу. Не хочеш? А, добре. Я думала на ліфтику піднятись.
Коли, коли коліна скриплять.
Можемо так.
А це як стульчики, напевно.
Мабуть. О.
Ва, дивись. Нам туди, в те місто, напевно, треба. Це ми, ми на острові живемо, а нам треба в місто.
Мабуть.
По, е, по, по хліб.
Давай сюди, на цей, на, на ліфтик. На один, два, три. Ні, чекай. Ой. Ні, добре. <laughs> По черзі тоді буде, так.
По очереді. Ні, ой, ми сусіди з тобою.
А м- тут можна подивитись? О!
Дивись, оце, напевно, мій будиночок, а оце твій.
Мгм. А, це реально будиночки! О, це пташечка. Пташечки.
А що тут треба зробити?
Жесть. А я не знаю, а я поки що не вийшла. А, вийшла. Ні. Щось воно гудить. Ой.
Ми з тобою говоримо, якщо що, ти поняла?
Та, та. Це якщо на стрілочку вгору. О. І щось воно зараз.
Як ти це зрозумів?
Ва! Там ракета величезна. Шок.
Ракета! Від, відлік, відлік іде.
От тут точно вже звук колін.
А.
<gasps> Є! Ой-ой, ой-ой. <chuckles> Ой-ой.
Де, я інколи не розумію, хто з нас хто.
Ой.
Хто ти, хто я.
Якісь штучки. О боже, що це?
О, це крабики!
Це робот-пилосос. А, це крабики. <chuckles> Блін, дуже так.
Це причпунькалися і потім рухаємося.
Може, нам треба, чекай, може, нам треба від, відчпу... А, відчпунькати якийсь елементик тут, наприклад. О, о, та, та, дивись, оп, оп. Оп, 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 оп. Жух. О, є.
Ми перестрибнемо.
Ой.
Іди.
Та? Добре. Мені страшно. <laughs> Мені страшно.
А це, а це ми, а це ми з тобою...
О, о!
Ой, що воно случилось? Це попкорн? Що воно таке?
Воно, воно стріляє, та. А може нам сюди не треба, хто знає. Треба взад, вперед, оце як на цих, на жух, жух, жух. М. А! <chuckles> Опа.
Хороша була гра.
You, you dead.
При, приятна така.
<laughs> You dead. <laughs>
А, ні, жиєм, жиєм, жиєм.
О! Опа.
Що ти поламала?
Я нам...
Давай отсюда бігом, поки ніхто не побачив. Фух! Не важко, не важко було. Нормально.
А.
Ой. Ой, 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 ви о, о!
Ой-ой-ой, ой, ой!
<laughs> Що це?
Та це як це таке случилося, божечки?
<laughs>
Це ми таке не планували вообще. Це тут.
<laughs>
Ти при, пришпонькайся, пришпонькайся. О. О.
Зачпунькнулась.
А тепер стрибай.
Га А, добре, фух.
Все, все. О, а це що таке?
Та.
Це що, кніпочка якась? Откривайте двері.
Джер дж дж <chuckles> виглядає як ці джерела, мінеральні води.
Дже, а дивись, а чекай, тут, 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 тут дві. Е...
<gasps> У, то може водичка піде?
А ну, а ну прич, причпенькайся. О, дивись, ми тепер як мордочка. Оце носик і наші глазки.
Боже, реально. <chuckles>
Це доволі що такий, типу, поняла, сміється, коли, коли лопає, такий, типу, о-о-о, такий.
Та? <chuckles> Да. <chuckles>
Боже, невже, невже треба, невже почалося, е, треба логіка вже? Невже почалося?
О, ні, о, ні.
О, ні, о, ні. <laughs> Ми так гарно лопали квіточки, що почалося оце?
Тільки не це. Ва! Ой, ти можеш потрясти, щоб вони Уа! Уа! Можна б назбирати. О! <chuckles> Дивись, <chuckles> прикол. О, жух жух, оп. Оп.
А як ти їх так клеїш одна до одної?
Оп. Просто натискаю оце вниз. Я і тебе зараз приклею.
Гля.
Опа. <laughs> Опа. <laughs> Вибачте.
Не, не, не дивіться поки, подожди. Я не знаю, чи це прилічно вообще таке.
<laughs>
Боже.
Ну мені зда О! О, ні! Мені здається, ми ми вже скільки знайомі?
Ми, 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 ми...
Ми вже годину годину граємо, можна і, в принципі, клеїтись. О, о, жорстко. <laughs> Ого, пішов пішов. <laughs> О! Уа, є!
Фух!
Ні!
Ну, зараховано. Та легонька. Ж просто десь подпуталися там. Нормально. Ти ж, ти ж обрала самий легкий спосіб гри, я сподіваюся.
Мгм. Та та та, мгм. <chuckles> Тут він один.
Ми даже на харді, на харді даже проходимо її.
<chuckles> Та. Ой.
Ле- легонька через слово Лего. Ну, та да, легонька.
О о о. Оп-оп. Оп-оп, давай давай давай. І а. Оп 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 оп. Оп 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 оп. Міст на шулявці так будували.
Ух ти ж, господи, я ж злякалася.
Вибач.
Віковий рейтинг гри, як не як, не нуль один, не нуль плюс на секундочку. А, та, конечно.
Чомусь воно, чомусь воно.
Конечно, ну ти що, ти думаєш, ми б оце в такі легкі ігри грали? Ну, ми просто спеціалісти. Трошки треба було відпочити.
Відпочинок для собаків.
Ладно, вибачай.
<laughs> А нам куди? Нам, мабуть, е, вправо? О! Ну, чекай, а якщо підійду, тебе зажбурне чи ні? О! Зажбур... <laughs> Супер.
Та, от легко, легко. Знаєш, я не відчула навіть.
Ну, професіонал, професіонал, кіберспортсмен.
Ну, типу, є таке, є, є, є. <laughs> Боже, як вони ж тішаться.
О! Так і треба було.
О.
О, жу-жу-жу-жу. А!
Шур-шур, ти сказав?
М. Жу-жу-жу, так.
Угу.
Мені здається, найскладніше ми проходимо швидко, <laughs> там, де трошки простіше, ми такі: о, ні, ну.
Приємно так. Мож... Можливо.
Ва! Оп, оп, ой.
Ой-ой-ой-ой-ой, та що ж це таке?
Щось я все ламаю. I'm sorry, щось, щось все ламає.
Та що ти переді мною вибачаєшся? Не, не я тут хазяйка. Ну, додому Оленку не зовіть.
Ой. Я чинити теж вмію. Я ж, ну, не просто не хухри-мухри. А можна я з цією штукою давай? <laughs> Дякую. М, а як я можу тебе з-, а як я можу тебе зажбурнути?
Легко. Тут ось є, є якийсь той стільчик. Перелякався, бідний.
Мгм, мгм.
Я загубила себе.
<gasps> Оп. Вау, і ачівочка ще така. Жух, жух. Ой, тут можна щось оп. Знову поламати.
Ну, ми скажемо, що воно таке було.
<laughs> А ну чекай.
А, логічно. Боже, оце ти genius.
О! Це випадково. А там що? Там щось є?
А я теж хотіла подивитися, тут, ну ладно, пішли.
<laughs> А, а, ой.
А, нічого інтересного, підемо назад.
<laughs> Хоп, є. Жух-жух-жух.
Шу-шу-шу.
Ой, тут ще... А! Ось ці дуже милі. О, ні, в- виходить. Добре, добре, все, ми врятовані.
Боже, ти знов genius чи що?
О! Все.
Така музика.
Угу. Але чомусь таке настрій аж різдвяний. Я не знаю чому. Настрій канікул? <laughs> О. О-о-о.
Страшно, добре, що я встигла.
Та щоб за, на... за нами ніхто не прийшов.
Добре, правильно. Ой.
М- Музика така, блін, приємна.
Угу. Ага. Ну,
Ой, а це що ти, де таке, де ти таке оце поламала? Оце?
я не поламала! Я знайшла.
А, ну, від'єднайся.
Добре. Думаєш, сюди? Може, я навпаки, і ти туди сядеш, і я тебе зажбурну? Ой, ця прикольна, як с- с- ступенечка.
Дивися, що я зробила.
Вау! Балдіж.
Ну от, а тепер, ну, можна щось.
В інший. Вибач! Вибач! Fuck! Зараз, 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 зараз. Я все, я все виправлю. Чекай, я все виправлю!
Це нормально, нормально.
А!
Ну, ми вже тут, тут дещо вияснили, що
Я, я, я не хотіла! <laughs> Ой, оп. О, є! Блін, треба трошечки довше. І мені здається, все вийде. Тут, мабуть, буде легше. Так. Ой. Ой. Угу. <laughs> Як ти, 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 ти телепортнулась?
це неправда. Я, ти що, я старательно наб- добиралася сюди.
<chuckles>